Всім привіт! Сьогодні шиємо бодік для ляльки. Я зв'язала рожевий сарафанчик для ляльки і зрозуміла, що потрібно до сарафанчика ще бодік зробити, пошити. І от сьогодні зробила таку викрійку по тому принципу, що я вам показувала, як робити швидку викрійку. Зробила таку викрійку. Так, і теж іще рукавчик. І ось вже маю вирізане детальки до бодіка. Розпочинаю шити. Ось зібрала детальки, наживила голочкою і тепер буду шити на машинки. Думаю, що вийде чудовий бодік. І так, бодік вже готовий. Розтрочений. Так. І ззаді. Ось так. Ось такий вийшов бодік. Трикотажний, ззаді на пуговичках. Так. І спереді ось так. Ось такий бодік на красуні лялечки. Дуже всім вдячна за огляд мого відео. Пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь. Я буду дуже вдячна за ваші підписки і лайки. Це для мене буде стимулом працювати над новими рукодільними речами. До нових зустрічей!